Що ж, друзі, усім привіт! Сьогодні неділя, а це значить, що сьогодні в нас гра «Титан» проти УДА. Сьогодні буде дуже цікава гра, тому що ми будемо спостерігати за новими гравцями нашої команди, трішечки з ними поспілкуємось, дізнаємось про них трішечки більше. Якщо вас зацікавило, залишайтесь з нами. Поїхали! Як взагалі ви дізналися про команду «Титан» і взагалі з якої команди ви прийшли в «Титан»?
Я перейшов з команди УДА. Про команду «Титан» я дізнався на турнірі. Мені поступила пропозиція, і я згодився.
Гравців. Як взагалі команда «Титан» відноситься до суперників?
Ми серйозно відносимось до суперників, до матчів. Наскільки б вони навіть не були слабкою командою, все одно ми настраємось на найкраще і граємо свою гру.
А ось дивись, зараз ти граєш проти своєї колишньої команди. Як взагалі в тебе які відчуття?
Я не думаю про те, що це моя колишня команда. Я думаю, як перемогти.
Дуже дякую. Як ви взагалі дізналися про команду «Титан»?
Про команду «Титана» дізнався в прошлому році. Я працював з двома гравцями, які мене сюди позвали. Ну, познайомилися з Артуром. Потім, ну, я по професії моряк, потім я поїхав працювати за кордон, повернувся, і Артур знову позвав цю команду. Команда з часом почала набирати оборотів, набирати нових гравців. І вже в цьому році я прошлий турнір зіграв, і в цьому турнірі ось граємо з Максом, з наступними гравцями, яких позвали.
Якого гравця ви хотіли бачити в команді «Титан»?
Ой, в нашій команді постійно якась рокіровка, постійно нові гравці, всі грають чудово. Хотілося б, щоб побільше тренувань було і зіграності, але з часом у нас обороти набираються, і ми становимося все краще і краще. Тому кожен гравець, який приходить з нової команди, це вже якийсь плюс для нас.
А за кадром стоїть капітан команди, і він чув, що треба більше тренувань, да?
А він це розуміє.
Ну, тому...
У нас просто не виходить, тому що у нас у когось робота, хтось там грає ще за якусь команду, десь там за городом, тому виходить так грати, як граємо.
Як ти вважаєш, на якого гравця ти схожий?
Сам на себе.
А, ну, от збірною, можливо.
Та я скажу так, що з кожного гравця з якоїсь команди в професійному спорті я колись там в минулому брав якийсь примір, і десь зараз воно десь в грі показується.
Угу.
Тому я не можу сказати саме на когось схоже. Кожен гравець намагається грати, ну, як він сам є, якою людиною. Тобто індивідуально буде. Так я вважаю, я як індивідуальна людина граю. Ні на кого не намагаюся бути схожим.
Дуже дякую. Як пройшла сьогоднішня гра для команди та особисто для тебе?
Сьогодні ми перша команда, яка грала в п'ятницю в 12 годин дня. Дуже жарко, дуже важко було. У нас навіть були перерви на те, щоб попити води. І навіть рахунок 8-5 каже про те, що була дуже рівна гра, і весь матч був такий напружений і важкий.
Хто настрій команди взагалі з гравців? <laughs> Давай. <laughs> Максим.
Це питання.
Давай.
Настрій команди.
Стой, давай ще раз. <laughs> Хто настрій команди з гравців?
Я вже казав, Артур Чернявський, він дуже смішний, він такий чоловік, який літає в облаках і тіряє реальність і фантастику. Тобто, ну, ця людина думає, що в нашій команді може грати Мессі, Роналду на серйозному.
Тобто такий наївний, да?
Тобто, ну, ця людина не має планки, він йде до кінця, тобто такий мечтатель.
А.
Це дуже забавно.
Хто найвідповідальніший в команді?
Адріан і я.
<laughs> Вже ти.
Бо ми, це по сьогоднішньому дню я зробив висновок, бо ми сьогодні прийшли найперші і третя гра ще, ну, за 3 тижні, поки вирішено, що я і Адріан найвідповідальніші в команді.
Це тому, що ти сьогодні прийшов перший?
Да, і нікого не було. Я прийшов вчасно, нікого не було, тому все по справі, по фактам все.
Все, дуже дякую.
Будь ласка.